Доброго дня, шановні українські аграрії. Це відео присвячується тим, хто ненавидить оранку, а любить стриптіл, пофіктіл, хорштіл, фокустіл. Ну, якась така історія. Ми зараз на полі тут, де працював Фокус, Фокус-покус. Мені байдуже, по, по великому рахунку, можна сказати, що це поля одного з холдингів. Якби треба тут визнати історію. Але байдуже. Те, що вони там злаки не допрацювали, ну це така історія, у кожного буває. Але ми можемо глянути по ріпаку. Саме головне, що він є, да, це великий плюс для цього холдинга, тому що ми розуміємо, зараз в цьому році дуже великі проблеми були з цим, з сходами. І, в принципі, вони отримали сходи, бачите, плюс-мінус, правда, вегетативної маси трохи повипадало дуже. Щось трошки ожерло, а жерло його, колеги, скажу, одна історія, що вони, з чим вони боролися, це капустяна міль. Тому що у нас теж історія була, але такого наче не було. Ну нічого. Як кажуть, коли ви сієте в солому, колеги, ви повинні знати одну історію, що е, у вас будуть проблеми з шкідниками. Тобто в чомусь ви виграєте, що ви економите там вологу, якщо ви економите її, а з другої сторони ви не економите на засоби захисту рослин, тому що я бачу тут сіточку, оцю, бачите? І ця сіточка — це явний признак того, що було дуже багато капустяної молі, і ця капустяна моль жерла нормально. Ну, нічого, трошки з'їло, але ж по факту ріпак є, але що солома, то влітку вони боролися, напевно, дуже інтенсивно, тому що і совки в таких полях розвиваються дуже, де є залишки соломи, то є проблеми з шкідниками, це однозначно. Але, е, бачите, ріпак є. Давайте подивимося, що у нас тут з шийкою. Ну, я думаю, десь нуль вісім є. Потужний такий ріпацюра, головна коренева система розвинута. Е, це підхід саме фокуса. Оце фокусом тут сіялося, це сто відсотків. Ну, що сказати, що погано, хорошо, якось воно є, да? Мені прийдеться ще боротися трошки з лаками, але то вже інша історія. Так що і таке має право на життя. Тримайтесь, успіхів вам!